Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1 нашим глядачам, вкотре в Ютубі, вкотре нагадую про те, щоб ви підписалися на наш канал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином сприятимете просуванню наших медіапроєктів та підтримці нашого медіавиробництва загалом. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із Сергієм Пехом. Це корінний волинянин, блогер та людина, яка вже тривалий час проживає на території Польщі і там, власне, допомагає українцям. Вітаємо вас в нашому ефірі, раді бачити і чути.
Доброго дня, дорогі співвітчизники.
Вітаємо вас. Пане Сергію, хочемо з вами поговорити про от нещодавні новини, про те, що українці не зможуть отримувати польську візу на території Польщі. От, зокрема, тепер для отримання візи слід перебувати на території країни, де знаходиться консульство, куди подаються документи. От у випадку українців це саме в Україні повинні перебувати ті українці, котрі хочуть продовжити візу. І я нагадаю, що до 4 березня 2024 року в Польщі можуть законно перебувати як громадяни України, які прибули до Польщі внаслідок військових дій в Україні після 24 лютого 2022 року, так і громадяни України, які перебували в Польщі до 24 лютого 2022 року на підставі польських віз або польських тимчасових посвідок на проживання. І я знаю, що строк ось цих посвідок на проживання і, власне, польських віз закінчився 1 липня цього року. І от мені цікаво довідатися, чи дійсно українці, які наразі живуть на території Польщі, не можуть ще від липня цього року отримувати польських віз, власне, на території Польщі. І загалом, яка наразі ситуація довкола цієї проблеми?
Пане Владислав, дивіться, ситуація виглядає наступною, що я хотів би відразу перекреслити те уявлення, що польські візи будь-якого типу, окрім тих, які видавали далекобійникам українським, вони взагалі ніколи не відкривалися на території Польщі. А те, що деякі українці умудрилися знайти прогалину в законодавстві під час того, коли були коронавірусні обмеження, і саме в цей час можна було відправляти документи дистанційно, тобто за допомогою пошти, вони цим скористалися, що людина особисто не повинна бути присутньою, а через довірених осіб вони могли передавати ці документи через кордон. Хочу нагадати, що, наприклад, в Європейському Союзі, зокрема в Польщі, існує кримінальна стаття та Кримінального кодексу, яка говорить, що документи, які засвідчують особу, не можна передавати через кордон, зокрема з Польщі в Україну. І це карається Кримінальним кодексом. Але є такі відомі нам поштові компанії, які передавали ці документи, попри те, що закон такий існує. Ми розуміємо, чому так це все відбувалося. Тому що жоден з прикордонників не хотів би перевіряти абсолютно всю вантажівку із поштовими посилками і перевіряти, які є там взагалі речі в наявності всередині цієї посилки. Знову ж таки, досить багато з'явилося громадян, які хотіли заробити саме на цій прогалині. І так вони називаються в народі посередники, які допомагали в виготовленні польських віз. Вони всі трактували як один, що це все легально, і якщо консул вклеює цю візу, значить вона повинна бути легальною. Я один із тих перших, хто виступав, щоб громадяни України не робили цієї помилки, адже в майбутньому їх буде спіткати невдача, тому що ці візи, по-перше, їх можуть анульовувати при перетині кордону, і цю інформацію я, зокрема, отримував від польських прикордонників, офіційну інформацію, яку я не придумав. Також під час того, коли ці візи робилися, я писав запит до консульства у Львові, Генерального консульства Польщі у Львові. І наступне це те, що я писав ще також до Стражі Гранічної на території Польщі, де одночасно я отримав відповіді від обох цих державних установ, що не можна так робити. Але водночас це все відбувалося. І лише після того, як коронавірусні обмеження завершилися, цей спосіб надсилання документів за допомогою поштового відправлення, він трошки видозмінився. І саме у зв'язку з тим, що ще триває війна в Україні, це поштове відправлення ще залишили. Але водночас зазначили на офіційному сайті Польщі gov.pl, що громадянин, який належить до третьої країни, повинен відкривати візу саме в тій країні, в якій він знаходиться. Ну бо от якщо себе послухати, як же ж можна відкрити візу, перебуваючи в тій країні, в яку ти хочеш їхати? Давно вже існують закони, які говорять, що перед тим, якщо ти хочеш поїхати в країну подорожі чи Європи, ти спочатку повинен отримати документ, який тобі дозволить це зробити. Ну а як же ж інакше це відбувається? Тобто громадяни самі собі порушували закон, не розуміючи це на свідомому рівні, а посередники, які їх переконували через різні засоби інформації, вони ж ні за що не відповідають. І зараз вони навіть не визнають своїх помилок, що досить прикро чути, тому що я як людина публічна завжди, завжди, коли я помиляюся, я відразу перепрошую людей, щоб їх заспокоїти і щоб вони зробили правильний вибір після моїх слів. І, звісно ж, Це є правильним шляхом, тому що хто не помиляється? Той, хто нічого не робить. А ситуація з візами, які вже люди отримали, ну тут дуже просто. Є один штамп в'їзду, є один штамп виїзду. Ті громадяни, які отримали ці візи на території Польщі, будучи на території Польщі, а візи відкривали в Україні, вони не мають жодного штампу. І прикордонники, вони ж не дурні люди, вони ж бачать, що немає жодного штампу. І зараз люди вибірково отримують проблеми при перетині кордону. Якщо людина виїхала по цій візі, вже відкритій раніше, з Польщі в Україну, знаю випадки з практики, що людей назад не пропускають. Бо люди для чого роблять ці візи? По-перше, щоб подорожувати, по-друге, щоб нелегально працювати в інших країнах Європейського Союзу, по-третє, щоб просто легально перебувати і можна було туди-сюди перетинати кордон, тобто в Україну і назад. Це найчастіші такі випадки. І, звісно ж, мова найголовніше – це далекобійники, бо вони без візи не можуть їздити Європейським Союзом. І, на жаль, вони цього не знали, що якщо ти не маєш штампів в паспорті про дати перетину кордону, то у тебе можуть виникнути додаткові проблеми при роботі по Європейському Союзу. І як ви вже правильно підмітили, що є можливість легалізуватися на території Польщі, і це є один вихід через Ужонд Воєвудський, це карта побиту. І, на жаль, це потрібно буде робити якнайшвидше, тому що черги будуть постійно збільшуватися. Хто б що не казав, але це єдиний спосіб, який дозволяє тут легально працювати тим громадянам, які приїхали до початку воєнного стану в Україні. Ті, що приїхали після початку війни в Україні, евакуювалися від війни, то у них була можливість зробити тимчасовий захист і саме на основі цього тимчасового захисту отримати спеціальну довідку. Якщо ми говоримо про Польщу, це довідка Дія ПЛ. Вона дозволяє як і працювати по всьому Європейському Союзі та Шенгенській зоні в делегації від польської компанії як далекобійник, так і подорожувати протягом 90 днів в періоді 180, тобто 90 через 90, так як по безвізу. І жодних проблем немає. Але нібито їх немає. Найчастіша проблема – це коли ти перетинаєш кордон, тебе забирають цей статус по невідомим на це причинам, і ця довідка Дія ПЛ зникає. Тому знову ж таки повертаємося до тієї самої легалізації, адже саме вона дає можливість забути про ці проблеми. Ось так в загальному коротко виглядає така ситуація з візами.
Пане Сергію, що треба робити українцям, які хочуть виїхати в Польщу, або тим українцям, які зараз живуть в Польщі і строк дії їхніх віз добігає кінця?
По-перше, їм не потрібно взагалі ні за що не переживати, якщо вони знаходяться на території Польщі. Як ви підмітили ще на початку, що термін легального перебування продовжили до 4 березня 2024 року. Тобто можна спати і працювати спокійно. Наступне – це ті громадяни, які ще мають дітей, неповнолітніх або ж тих, що ходять до садочку, або ж ясел. Тобто вони навчаються, можна так сказати. То для цих громадян продовжили легальне перебування для дітей та їхніх батьків чи опікунів аж до 31 серпня. А для тих, хто буде ще й здавати екзамени, то так само для батьків, опікунів і дітей, студентів, продовжили до кінця вересня 2024 року. Також з різних наших міркувань ми прогнозуємо, що термін легального перебування ще будуть продовжувати до 2025 року або ж до кінця цього 2025 року. Деякі країни вже про це заявляють, а пізніше вони будуть просити покинути свою територію громадян України, які мають тимчасовий захист. Ну, але це тільки наші міркування і прогнози. А ті, що в Україні, ну, дуже просто. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Отож, потрібно мати найкращим варіантом це буде польська робоча віза, яка максимально видається на один рік, або ж студентська віза, якщо ми говоримо про студентів неповнолітніх і повнолітніх. Ну, чоловіча стать, то ми знаємо, 18-60, військовозобов'язані і так не мають можливості виїхати, хіба що мають деякі категорії, наприклад, там люди з інвалідністю усіх груп і так далі. Ну і, звісно ж, віза – це буде найдовший такий момент, який дозволить їм перебувати на території Польщі. А якщо ми говоримо про безвіз, то людина, котра зараз в'їжджає до Польщі, вона тут може перебувати так само, як і всі, по продовжених документах, ну але подорожувати, коли 90 днів закінчаться, вже не зможе.
Зрозуміло, пане Сергію, ще хочемо з вами обговорити тему масового виїзду українців з Польщі. Знаємо, що на початку цього року журналісти, зокрема польські, повідомляли про те, що наразі спостерігають відтік українських громадян із території, власне, республіки. Куди саме виїжджають українці і у чому причина, власне, будь ласка, роз'ясніть.
Існує досить багато причин, які б говорили, що українці виїжджають з Польщі, але це не завжди так. Виїжджають переважно ті, які чують від своїх знайомих, що можна десь більше заробити. Якщо ми пригадаємо, то така країна, як Канада, давала можливість спрощено отримати візу до цієї країни, хоча вже ця можливість припинилася, і таким способом досить багато українців пробували себе реалізувати в Канаді. Я знаю з особистого досвіду, як багато моїх знайомих людей, близьких та не близьких, спробували це зробити. Коли вони побачили, який там клімат, побувши місяць, декілька місяців, вони поверталися. Те ж саме можна говорити і про США, і про Англію, і навіть про Німеччину. Люди, яким важко комунікувати в тій країні, де вони не знають мови і ніколи її не вчили, плюс так само англійську мову вони ніколи не вчили, тільки знають на базовому рівні і не знають, що таке пошукові системи та перекладачі в онлайн-сервісах, вони не можуть собі дати ради в тих країнах. Попри те, що там платять допомогу, це, я вам скажу, один з плюсів. Але цей плюс різко перетворюється в мінус, якщо я вам скажу, що на сьогоднішній день в Німеччині, наприклад, от я вчора віз людину, жіночку, яка 10 років українка проживає в Німеччині, вона мені сказала, що 400 євро дають на особу як допомогу, коли ти маєш тимчасовий захист. Плюс тобі дають безкоштовне житло, але раніше тобі допомагали його шукати. А зараз ти мусиш самостійно його шукати або шукати волонтерів, які допоможуть тобі його зробити, і потім держава повністю тобі його оплачує. Якщо ми візьмемо до уваги Мюнхен, досить таке промислове місто, не дешеве, а досить дороге, то там трьохкімнатна квартира буде сьогодні коштувати близько 3000 євро. І, звісно ж, якщо ми говоримо про 400 євро і 3000 євро, а ще харчування, доїзд до роботи і інші витрати на засоби особистої гігієни, ну і так далі, комунікації, тобто проїзд в автобусах і так далі, то тут можна зрозуміти, що такої допомоги надовго не вистачить. Якщо ти не маєш грошей, то ти там просто не виживеш. А Польща, чим вона славиться, і Чехія так само, чим вона славиться, що тут багато українців? Тому що є тут такі посередницькі агенції праці. Як їх би люди не проклинали, але вони дають житло. І зразу комунікацію з роботодавцем, навіть доїзд організовують, і людина про все забуває. Ну, це не враховуючи того факту, що є недобросовісні агенції, які протягом декількох місяців або декількох років нормально працюють, а потім банкрутують. Ну, але в якій країні все добре працює? Я думаю, що в жодній.
Пане Сергію, цікаво от в цьому контексті довідатися, ким здебільшого українці працевлаштовуються в Польщі.
Скажу особисто, як людина, яка має декілька своїх компаній і маю партнерів, в яких працюють не тільки українці, а й інші громадяни. І, звісно ж, можу вам сказати, що молоде покоління, вони взагалі не хочуть працювати. І в їхньому понятті робота в корпорації – це досить цінна робота. Хоча, коли вони приходять до нас на роботу офісними працівниками, то я вам скажу, що вони дуже ліниві. І, на жаль, смартфони перетворилися для них як буденність, і вони на роботі не можуть без смартфона прожити. І я не знаю, що буде далі. І як ми будемо далі жити, мені невідомо. Тому люди обирають зазвичай роботу, яка є для всіх. Тобто заводи, фабрики, де ти не мусиш думати, не мусиш щось нове придумувати для того, щоб твій роботодавець більше заробляв. І ти будеш отримувати більше з цього. Тому що насправді не роботодавець платить заробітну плату працівникові, а клієнт, який купує послугу чи продукт, платить працівникові зарплату. А роботодавець лише організовує цей процес і в більшій мірі він усім ризикує, тому що якщо щось станеться, то відповідає за все роботодавець.
Пане Сергію, то у такому контексті можна вважати, що українці ліниві, чи що, чи яка це вікова саме група? Ви кажете, що це молоді люди. От цікаво, ну, оце обмеження молодості, яких вікових рамок воно стосується?
Ну, дивіться, я відразу сказав, що це не лише українці, це й інші національності, тобто це все молоде покоління, є одиниці, які хочуть щось зробити, і я вважаю, що насправді в майбутньому <laughs> не буде працівників, якби якихось, вони будуть працювати так, як і зараз, на фабриках і на заводах. Ну і ті роботи, які не потребують вищої спеціальності. Тому що як до мене приходить працівник, я мушу його навчити геть від нуля. І по півроку, бачачи, коли він нічого не вивчив і далі продовжить те ж саме робити, але хоче вищу зарплату, я прекрасно розумію, що я його не зможу навчити. І в майбутньому B2B між підприємцями саме взаємодія, співпраця – це є ключ до успіху кожного бізнесу. А якщо ми говоримо про молоде покоління тих людей, яких я знаю, тих національностей, ну то вони всі приблизно однакові. Ми ж з багатьма тут не комунікуємо в Польщі. Це українці, білоруси і поляки, зокрема. Так? Ми, поляки, також приймаємо на роботу, українці приймають поляки, і це не дивно, тому що вони також співпрацюють з нами, і я за все перебування за 5 років в Польщі жодного разу не зустрів, що мене якийсь поляк образив за щось, що я неправильно сказав. Але, можливо, це залежить ще також від людини. І саме покоління таке до 25-28 років, я спостерігаю це, думаю, і в Україні відбувається, вони живуть тільки тим, що для них топові вакансії на сьогоднішній день – це IT-технології, або ж це блогерство, або ж це корпорації. Але вони не розуміють того, що кожен з цих напрямків потребує набагато більше зусиль, ніж, наприклад, офісний працівник, який повинен виконувати систематичну роботу, яка вже попередньо є написана. І ніхто не цінує того, знаєте, як я колись приїхав до Кракова, і мої бізнес-партнери мені пропонували наступне, що Сергій, візьмеш на роботу працівників і все буде окей. А я їм говорю, я їм дам високу зарплату, і вони всю роботу будуть робити за мене. Тепер я зовсім змінив цю думку, і далеко не все так, як ми собі плануємо.
Не все так стається.
Пане Сергію, цікаво, яка основна проблема адаптації українців у Польщі, зокрема пошуку роботи? Це пов'язано із саме, можливо, незнанням мови, чи все-таки того, що люди, які приїжджають з України, не можуть відійти від цих подій, які тут відбуваються. Тобто війна дуже впливає на їхню, зокрема, і психологію, і це стає своєрідним таким, своєрідним ступором для того, щоб нормально реалізовуватися, адаптовуватися в Польщі.
Скажу так, по-чесному, я стараюся взагалі відділяти тих людей, які нічого не хочуть, не хочуть вчити польської мови, не хочуть йти на роботу, а тільки жаліються. Цих людей ми можемо зустріти в популярних там місцях, це соціальні мережі. Вони там можуть висловитися і їм нічого за це не буде. Можу вам сказати, що я являюся амбасадором фундації, яка проводила безкоштовні курси навчання польської мови, безкоштовні курси Microsoft Office. І наші українці могли взяти в цьому участь, якщо вони мали тимчасовий захист. Тобто це саме ті люди, які дійсно евакуювалися від війни в Україні. І я бачив, з якими запаленими очима вони хотіли це зробити і осягнути. Вони просили, питалися. Їм дуже сподобалися викладачі, які у нас приймали участь для того, щоб надати їм повністю знання польської мови на рівні А1, А2. І, звісно ж, всі залишилися задоволені. Звісно ж, всі це не всі, 10% громадян просто прийшли і більше ніколи не приходили. Тобто один раз. Тому що заняття у нас тривали 3 місяці, і на протязі цих 3 місяців я майже кожного разу приходив і спостерігав, як це все відбувається. Тому що це був перший мій досвід, і я повинен був зрозуміти, як це все відбувається. Так само ми проводимо різні заходи із людьми, які мають досвід в праві, тобто це юристи, і так само це поради в бухгалтерії, так як вести ФОПам бухгалтерію в Польщі. Бо тут зовсім інакші поняття, інакше відношення бухгалтера до ФОПа. І наші ФОПи українські, які приїхали сюди, вони звикли, що в Україні все окей, ти дав роботу, вони все виконали на тіп-топ, і ти ні про що не мусиш переживати. В Польщі ж все інакше. ФОП – це вже є бізнесмен, який повинен сам вести собі бухгалтерію і надсилати лише уже все те, що він, те, що у нього попросять, саме бюро бухгалтерське, він повинен йому надіслати, вони йому все зробили і присилають назад. І завдання ФОПа – це все перевірити, тому що бухгалтери в Польщі помиляються. І, звісно ж, знайти зараз толкового юриста чи бухгалтера в Польщі досить тяжко. І наші громадяни України, котрі приходять на такі зустрічі, вони хочуть хоч щось дізнатися. Але навіть серед цієї аудиторії знаходяться ті, які навіть можуть пожалітися, що немає перекладача, хоча вони хочуть вести бізнес в Польщі і не вчать польської мови. Проте я знаю бізнесменів в Польщі, які мають по 9 хостелів в Варшаві, і вони досі не знають польської мови, навіть не здали екзамен при подачі на громадянство на B1, тобто рівень B1 їм далеко, далеко далекий, і вони при цьому функціонують як бізнесмени і досить непогано заробляють.
Пане Сергію, і на сам кінець цікаво довідатися, от, зокрема, ваші спостереження, як наразі поляки сприймають українців, українське горе, чи вони не вичухли, не встомилися підтримувати українців, Україну загалом, чи все з цим гаразд?
Ну, дуже таке загальне поняття, я, напевно, можу помилитися, коли буду відповідати на нього. І я назву свою точку бачення, тому що моє коло оточення поляків, а я з багатьма спілкуюся, тому що, ну, по-перше, моя дружина громадянка Польщі, і вся родина ж поляки, так, і паралельно бізнес-партнери наші є поляками.
Так.
Це люди, які далеко не дурні, і вони мислять набагато, набагато вперед, на майбутнє, і можу вам сказати, що вони мислять логічно. І коли Польща та Україна б в майбутньому об'єдналися, це була потужна одна супердержава, котра б дала відсіч абсолютно кожному ворогу. Проте, і це проблема не в Україні чи Польщі, в українцях чи поляках. Існує ще третя сторона, ворог, який просто медіапростором атакує, створює різні акції, де приходить по 10 людей, і це смішно виглядає, проте вони роблять такі медіа-відео, котрі показують, що там досить серйозно проти українців виступають, і деяка неусвідомленість тих людей, які це все бачать. Тому що, ну, як би там не було, хтось завжди буде воювати за цю владу, яка є на сьогоднішній день в тій чи іншій країні. І ті інструменти, які дозволяють їм це зробити, це медіапростір. І, на жаль, побачити загальну проблему, яка є на сьогоднішній день, досить складно. Якщо місцево ми будемо дивитися, то я вам скажу, в місті Краків я не бачив би, щоб так часто приходили і кричали на українців, що тікайте звідси. А проте українці на День Незалежності простягнули довжелезний прапор в центрі Кракова. Я особисто там не був, тому що я не люблю таких заходів, але це моя особиста позиція, так? Я люблю все робити в тишині. Ну, публічно тільки через свій блог. Але тоді навіть поляки українці підтримували. Я багатьох знаю блогерів, які підтримують українців і постійно шукають волонтерську допомогу, збирають кошти, їдуть самі в Україну і там безпосередньо доставляють цю волонтерську допомогу. Я знаю українців, які є в місті Жешів, мають волонтерський фонд, який працює ще з 2014 року. І їм поляки допомагають по сьогоднішній день, і, зокрема, різні європейці присилають їм допомогу із Великої Британії. Тому ті, хто говорить, що поляки зляться на українців, їх одиниці. Одиниці. І Я скажу так, я ходжу по торгових центрах. Досить прикро, напевно, але це тільки з моєї точки зору, що я волинянин і спілкувався від дитинства українською, що досить багато українців спілкується російською мовою. Але для мене особисто мова не головне. І саме мовою нам поширюють паніку, і так само в Польщі, і в Україні. Просто шукають якусь ниточку, за яку можуть потягнути, і посварити нас між собою, ще й поляків сюди втягують. Так це все відбувається. Інформаційна війна.
Та, це відбувається, але ми сподіватимемося, що все-таки і полякам, і українцям в цьому вирі подій, в цьому вирі війни вдасться зберегти гідність і один одному все-таки продовжувати і допомагати, і сприяти спільному розвиткові. Дякуємо, пане Сергію, і вам за те, що клопочетеся за це, що говорите про важливі теми, допомагаєте українцям, врешті-решт, в Польщі. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Сергій Пех, це корінний волинянин, блогер та людина, яка вже тривалий час мешкає на території Польської Республіки і звідти, власне, допомагає і там, зокрема, допомагає українцям, зокрема і в адаптації, і в пошуку роботи. На все добре, тримаймося і нехай нам щастить.
Дякую, Владислав.